Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас тридцяте січня, четверг. <clears throat> Розпочинаємо працю з ось такого замовлення Миколи Ващука, вулиця Барвінкова. Не знаю поки де ця Барвінкова. Надіюсь, це все-таки Якушинці. Ну, представте собі, я тут сидів просто, сидів, ждав минут, напевно, з десять-п'ятнадцять цього замовлення, коротше, і воно все-таки прийшло. І я був такий довольний. А зараз я вже не сильно довольний такий, бо тому що побачив це слово. Це слово Якушинці. І я вже не можу від нього відмовитись, <clears throat> того що буде мінус карма. То поїдемо в Якушинці тоді, що робити. Виїхав я з дому сьогодні в дев'ять годин ранку, зараз на годиннику <clears throat> десять двадцять дев'ять. А все, пацани, через то, що приїхавши на мойку, я зустрів підписника. Е, і ми, коротше, десь часик потренділи. Время, опять же, тако тільки клац і пройшло. Я сів в машину, дивлюся, йолки-палки, п'ятнадцять минут е, десятого вже. Але нічого, потренділи собі, поржали, поулибалися, коротше, та й пороз'їжджалися. Думав, записувати сьогодні відос чи не записувати. Думаю, запишу. Запишу хоч якісь замовлення, знаєте, це буде не вся робота, це буде чисто там якихось пару заказів і е, кінечний результат дня. Знаєте, типу, скільки вдалося заробити, скільки ми кинемо в баночку і так далі. От такий буде результат. Е, так, де це, де це, що це, що це? Я правильно хоч їду, бо це ж я знаю, як воно, клята ця карта показує. А, ну, конечно, неправильно. Ну, конечно же, неправильно. Надіюсь, що ми сюди приїдемо. Ну, я, опять же, десять раз підряд уже наступаю на ці граблі, на цьому Андрія Первозванного. Пацани, намотуйте на ус. Якщо тільки десь вас сюди посилає, лучше заїжджати з центральної дороги завжди. Не заїжджати з цієї вулиці, по якій я їду. Но, по-моєму, по-моєму, так. Бо якщо що, то я можу, в принципі, ще ошибатися. Тому що будинок за цим знаходиться, який стоїть перпендикулярно, я навчився нове слово. Да. Бачимо зараз. Тут чи не тут.
You don't love me, I just make you rich.
I'm waiting for your mind to glitch.
Сижу я тут. Добре, що є чим займатися. А так, то з Якушинців, з Зарванців нема дороги в місто з замовленням, пацани. Треба, коротше, брати щось так. Типа, їхати потихеньку в бік міста і брати щось уже, типа, з Келецької. Даже якщо я от зараз тут стою, щось уже брати з Келецької і їхати. Ну, ніфіга, ну, минут п'ятнадцять-двадцять я просидів, коротше. І всі агрегатори запущені, абсолютно всі. І ніфіга. Найближчі вісім кілометрів від мене. Будемо потихеньку видвигатися, пацани, у бік Келецької. І, і типа, я був заїжджав з Келецької і приїхав до а, цього, як воно, до Сільпо. І з Сільпо я взяв заказ на Якушинці. Нафіга я його брав? Просто я не знав, що це на Якушинці. Якось так протупив, коротше. І зараз опять я їду до Сільпо. Тобто, просто... Ні, ну я заробив щось, але... Та й таке. Ладно, видвигаємося потихеньку. Получається, не зря, пацани, я їхав, того що, дивіться, по економу за сто сорок один зараз поїду на е, цей, на центральний автовокзал. Бачите? Подача вообще мізерна. Ні, ну правда, я з Якушинець приїхав, аж ну це таке. <laughs>
You don't love me. You don't love me. You don't love me.
Висадив пасажира на автовокзалі і безстресенько зараз їду на Піроговський, того що набрав вітель, попросив жінку закинути в центр. Він поки що без машини. одинадцять п'ятдесят один, мені треба бути там біля неї в дванадцять. Я думаю, що я без проблем встигну. Бистресенько її в центр закину і розпочну працю. Як би то хотів же ж якийсь день вибрати, якийсь один день вибрати, щоб попрацювати довгенько і без всяких отвлікаловок. Ну от, наверное, пацики, з дванадцяти часов ми і почнемо. І будемо сьогодні в місті до, е, до пізна. Типу, Чесно, я навіть не хочу строїти ніяких планів, того, що треба домонтувати відео, яке, щоб якомога побистріше вийшло. Сьогодні ввечері я планую його виставити. Тобто, все ж таки в обід, <laughs> бачите, от, от не виходить, не виходить, того, що от, вроді би плануєш м- катати цілий день, але ж вчора я знімав щось і не встиг його за цілий день, ну, типа, звісно, що я не міг його за цілий день змонтувати, тому що я ж їздив. <clears throat> А за той проміжок часу, що я був вдома, я не встиг. І його треба домонтувати, щоб воно вийшло. Соответственно, треба мінімум на часика два додому попасти. Це мінімум. А то й три. Щоб його виставити, оформити, щоб воно вже вийшло. Тобто викатуємо сім з половиною кіловат, які у нас сьогодні залишилися. Їдемо в Стрижавку, монтуємо відос. І потім вже виїжджаємо мінімум на шість годин. Але я ж кажу, це буде у відосі цьому, а, типу такий демо-режим. Повну роботу я не зможу знімати, того що або ти працюєш нормально, або ти знімаєш. Тобто я вибираю сьогодні в четвер все ж таки попрацювати. Надо якихось таких пару днів в неділю іменно сісти і рубати. І якісь дні вибирати для того, щоб знімати. Но кожен божий день знімати, то не вистачає часу працювати. Якби YouTube мені заміщав фінансово, е, типу, роботу, то питань нема. Можна було б знімати, монтувати. А так потрібно ще, коротше, заробляти якісь кошти, пацани. Ти й таке. Так, дядя, ти хочеш повернути, то включи поворотник якийсь. Ми вже майже біля Піроговського, одинадцять п'ятдесят чотири. Так що включимося вже десь на Соборній. Відвіз жінку Віталя. Опа, нічого собі на матр... Фу, та ти що, дивіться, в прямому ефірі, коротше, приходить заказик чотенький. Аріна. Це ж тут. Це ж, це ж тупо без подачі, коротше, замовлення. Представте. А що це висить? Ага, понятно. Тупо замовлення без подачі. В прямому ефірі. І що? То це цей будинок. Тю, кайфи. Я на місці. Та я на місці. Ждем.
Я казав же ж жінці Віталіка, що я її назад заберу ще. І вона десь там порішає свої справи десь за півгодинки. Тобто мені потрібно покрутитись тут, по місцевості. Я надіявся на один тільки цей заказ, але прийшов ще один, представте. От, доставочка з князів Коріатовичів на Кармелюка чотири. Ну це типа теж рахуйте по місності. І за сімдесят вісім гривень зараз ми її повеземо, цю доставочку. Я думаю, що це непоганий варіант. Так що подаємося цими дворами. Віддав доставочку і має наступне замовлення, представте собі. З Магістратської Кожвен, Кожвен на Владислава Городецького. Це також рахується по місності, скажімо так. Так що мені воно супер підходить. О, Сергій Гулько задонив шістдесят п'ять гривень на баночку. Ха, спасибо, Сергій Гулько. Прям тільки-тільки що. Представте. Не забути би при, про це на кінці, коли я буду підраховувати касу. А поки газуємо далі. Певно, поїду, я позаряджаюсь, пацани в городі. три і сім кіловат в мене зараз по машині. Поки світлий білий день, я познімаю щось там, якийсь ролик. А потім вже, коли вечір, коли вже не до зйомок буде, я приїду увечері, помонтую, заряжуся і виїду ще раз. Ти отакі плани.
Позаряджався трошечки, забігло мені тут пару кіловат буквально. сім в сумі получилося. І взяв ось таке замовлення з ринка «Урожай» на генерала Гандзюка. вісімдесят чотири за три. Відвіз, це ж, виходить, Віталя жінку. Віталь скинув двісті гривень на баночку нашу. <laughs> Тепер там вже трошечки більше грошей. І вони також йдуть туди, туди, куди треба. Коротше, по всіх агрегаторах на даний момент, пацани, по сто п'ятдесят гривень на кожному. <laughs> Тобто чотириста п'ятдесят мінус двадцять відсотків це приблизно буде триста вісімдесят, плюс Віталь дав двісті. п'ятсот вісімдесят округляємо до п'ятсот п'ятдесяти і получаємо, пацки, що ми, коротше, п'ятсот п'ятдесят гривень всього-навсього заробили за оцей період часу. Зараз півтретього, і треба зараз піднажати. Не знаю. Цих сім кіловат мені, в принципі, хватить, щоб добити до гривень вісімсот. Потім я поїду в Стрижавку, помонтую і потім ще раз вийду. Ну це вже нічого не буде на відео, пацани, того що, ну, бо в мене і так висяки по відосам. І оце буде коротенький, так, чисто, ну, чисто так, типу, я там попробував деякі ракурси познімати без салона і так далі, під музичку. Надіюсь, вам зайшло, не знаю. Напишіть, відпишіть, як воно, чи нормально, чи ні. Е, і вже включимося тоді, коли підрахуємо касу за сьогоднішній день аж ввечері. Тобто я нічого не буду знімати взагалі сьогодні. Просто буду працювати, дивитися якісь гайди по Premiere Pro. І, коротше, отак от якось. Все, давайте, до вечора. Не міг не включитися, пацани, дивіться, який заказ прийшов. З Пірогова на Стрижавку. двісті двадцять шість за тринадцять. І це коли в мене чотири кіловати залишилося, представте. А це, звісно, хтось челіком дойде походу. А це то мені повезло. Фартануло ще й як. Виїхав вечірком, вже на годиннику пів восьмого. А, і що ми бачимо? Уже їхав я по окружній в бік Вінниці, із Паркової вулиці Зарванці, а також <laughs> вон, теж один заказик. Ну, я думаю, Зарванці буде краще, тим паче, що я вже його взяв. Печально, що я не вийшов з агрегатора. І прийшов заказ, взяв, стоїть радіус п'ять кілометрів. З Стрижавки я так і не виїхав з замовленням, хоча взяв замовлення по гвинтику е, По Стрижавці, представте. Просто по Стрижавці тупо катнув. За сто сорок там щось з чимось гривень. Це з кар'єра забрав людей в А Т Б Стрижавське і назад привіз. Получилося сто сорок гривень. Тоже непогано. Ну і зараз з Зарванців на урожай. Це вже вийде в мене триста гривень, практично грязними. Ну і ще пару заказів зроблю по місту, а потім буду шукати в Стрижавку щось. І ось так пройде мій вечір. З сіми годин я працюю, побачив, що вдасться заробити. Ви можете повірити взагалі, що мені, людині, яка стоїть на бучмах, просто зупинився, бо треба було тут щось поклацати. Приходить по фільтрам замовлення в Стрижавку, коли в мене три і сім кіловата залишилось. По лайту за сто тридцять, але fuck. Fuck його, fuck його в Стрижавку. <laughs> Ну ви представте, коротше. Оце то да, оце то да. Виставив сім кілометрів радіус, дало шість з чимось Стрижавку. Ну я довольний. Зараз на годиннику двадцять один десять, три і сім кіловата, я якраз приїду. І все, закінчиться в мене сьогоднішній день. Підрахую вже, коли буду вдома. Вже зібрався петляти, коротше, як е, вспомнив, що треба ж записати, що я там заробив, коротше. Так, пацики, давайте будемо дивитися. Нам же ж треба ще гроші в банку кинути. вісімсот шістдесят два тут, це чисті кошти, тут у нас грязні кошти триста п'ять, а тут... Блядь, куди я вже нажав? М, Статистика. чотириста сорок чотири мінус шістдесят, триста вісімдесят, тут е, мінус двадцять процентів, ну, вісімнадцять. Це у нас виходить хай двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят і там триста вісімдесят, це у нас е, п'ятсот, шістсот тридцять, там чи скільки? шістсот, хай буде шістсот. шістсот плюс вісімсот п'ятдесят, тисяча. А, і ще ж, ще ж, ще ж получається веталь. шістсот, тут двісті веталя, считайте, тисяча сто, це десь получається півтори тисячі разом з чаєм, коротше, у нас сьогодні чиста каса. І два рази я заряджався, то есть тисяча триста п'ятдесят, коротше, у нас чиста каса получилася. тисяча триста п'ятдесят плюс е, задонатили мені сьогодні шістдесят п'ять гривень на баночку. І тисячу чотириста гривень ми кидаємо в нашу банку, виходить, за сьогоднішній день. Ну, блін, непогано, тисяча чотириста, трошки надолужуємо. Це при тому всьому, пацки, що сьогодні, типа, не було роботи. Ну, тобто я не працював практично. Просто два заряди викатав і все. По-бистрому, грубо кажучи. Тобто сто, десь десять пробігу таксішного було. Так, де це? Де це, що це? тисяча чотириста. Баночка. Достанемо зараз, що там у нас. Що там у нас, коротше, завалялося. Все, проблема з доставанням грошей. Чесно кажучи, я вже і сам не пам'ятаю, скільки там. По-моєму, десь около трьох тисяч мало бути. Наверно, треба якусь резинку буде брати, щоб цю суму просто в трубочку скручувати і удобно. Або поміняти просто банку, блядь, на другу якусь. Більш-менш адекватно. Ну, ти подивись. Добре, що це не долари, бо зараз я потеряв би у вартості їх. Ти подивись, блін, ну. Як достаються гроші тяжко, а? Так, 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 так. Нагадую вам, що ці бабулеси нам треба на погашення боргу, який мені товариш сказав, що його треба швидко повернути до п'ятого лютого. Сьогодні вже тридцяте січня, значить в січні у нас тридцять один день. В ітогі завтра у нас п'ятниця, треба буде піднатужитись. Що у нас тут по грошам? Раз, два, три, чотири, п'ять, триста. П'ять триста, пацани. сто з чимось доларів вже ми відклали, виходить. І це не може радувати. Не може не радувати. Ваша допомога теж такий вагомий вклад, там вже десь около чотирьохсот чи п'ятисот гривень, навіть може шістсот. І <clears throat> всім дякую за, за те, що долучаєтесь. десять годин вечора. Наразі йдемо відпочивати, щоб завтра чим пораньше встати. Сьогодні я встав в дев'ять, завтра я планую встати в вісім. Сьогодні, по ідеї, треба буде лягти раніше, якщо вийде, звісно.
Бо графік, коли я лягаю в два ночі із-за того монтажа і е, просинаюся в дев'ять-десять, е, трошечки мені не підходить. Треба дойти до того, щоб просинатися десь пів сьомого, в сім, щоб я був у місті, і оцей пік ранішній захватував, во всякому случаї, лютий спереді. І, типу, от саме в лютому така праця має бути. Треба себе якось так перестроїти. Іначе буде туго. Іначе буде весь день е, проходити десь непонятно в яких моментах, буде мало свободного часу. А так собі в сім встав, верніше пів сьомого встав, в сім ти вже в місті, е, викатав до десятої заряд, в одинадцять часов ти вдома, на монтаж тебе і на свої якісь там справи є абсолютно весь білий день. Е, потім в чотири роздупляєшся, розчехляєшся, е, шукаєш щось на місто. п'ять, шість, сім ти вже е, пройшов пік, хороші замовлення покатав. І опять додому приїхав, е, получається, в пів восьмого вісім. Ну і все, спатуньки. І при такому графіку, пацани, приблизно від півтори до двох тисяч гривень має закриватися за день. Без напрягів. Тобто не, ми не говоримо про якісь такі, типу там дванадцять часов за кермом, чотирнадцять часов за кермом, шістнадцять часов за кермом. На електромашині на своїй має закриватися оцих півтори-дві тисячі просто на ізічах. А там же як вийде, це мінімум в такі часи, коли ти виходиш працювати. Тобто з сіми до десяти це у нас виходить три години. І з четвертої, пів п'ятого до сіми це, рахуйте, ще дві з половиною-три години. Тобто за п'ять-шість, максимум сім годин ми маємо підняти півтори тисячі гривень мінімум, просто мінімум. Ну це тільки так на словах, пацани. А там ми ще ж, крім роботи, ми ще живемо, тобто якісь є свої буденні справи, з кимось здибатись, комусь помогти, бо іначе нельзя. В одне гризло ти будеш херово себе чувствувати, коротше. Надо, щоб в окруженні твоєму були люди, на яких ти можеш покластися, а для того, щоб ти міг покластися на когось, треба, щоб люди розуміли, що можна покластися на тебе. І без цього, ну, типу, ніяк. Через то ти не можеш, е, можеш іноді, але в розумних рамках просто посилати людей, типа, що я сьогодні от не можу, я зайнятий і так далі, і працювати собі, типу, Е- для себе. Але, знову ж таки, це і не цікаво, і не, не по-людськи, коротше. Да, якось так. Хорошо, пацани. Давайте тоді. До завтра.